З цієї тонкої, сухої насінини, яка, повірити важко, ховає в собі життя. Цю тонку насінину ми надто глибоко не ховаємо. Можна отак, кладемо її на кінчик пальця і притискаємо її в землю. Якось я займалася нелегальним садівництвом в Чернігові і розкидала на покинутій промці насіння. І от там у мене було багато насіння цинії, я його просто покидала, потоптала ногами і з пляшки полила. Так, нелегальне садівництво – це теж прикольна штука, особливо в містах. Коли ми насіння так повкладали, то ми його добре поливаємо, і це той єдиний раз, коли ми цинії поливаємо дуже серйозно. Угу. Угу. Так. <laughs> Трошки розлила води на підлогу, там теж є насіння, і, наприклад, в швах між ламінатом можна щось виростити. Та тонка межа завжди в поливанні страшна, те вистачить. Що нам треба? Нам треба, щоб ґрунт був вологий, але не мокрий. І поливаємо ми цинію, підтримуємо вологим ґрунт, поки не зійдуть перші паростки, а зійдуть вони десь через тиждень.